Дарова, це до стобіса суб'єктивні новини про штучний інтелект. Сьогодні про використання ШІ в іграх, тотальну зраду та премію від ООН для чат-ботика. Буде цікаво, а тому починаємо. ШІ вже забирає роботу, і це тільки початок. Штучний інтелект вбиває робочі місця. Ох, так несподіванка. А точніше, їх знищують боси компаній, які очікують, що ШІ буде більш ефективним. Як мінімум про це кажуть чуваки з фірми по аналізу ринків McKinsey. Прямо зараз у Британії загальна кількість оголошень про роботу впала на третину. У сфері, де штучний інтелект може взяти на себе частину задач, кількість вакансій взагалі зменшилась в половину, тобто на п'ятдесят відсотків. Найбільше це вдарило по айтішникам, фінансистам та дизайнерам. Компанії заморожують нові вакансії, бо очікують, що скоро ШІ багато задач зможе виконувати самостійно. Ну і типу, нащо тоді наймати гомосапіенсів? Найбільше, очевидно, від цього страждають студенти і люди, які тільки заходять в галузь, бо вакансії для початківців, стажери, помічники, джуни, походу просто зникнуть. І багатьох роботодавців, як мінімум в Британії, влаштовує, що chat gpt може швидко підсумувати зустріч або перевірити документи, тому брати живу людину немає жодного сенсу. Але от що цікаво, в таких нецікавих сферах, як нерухомість чи освіта, де ШІ поки що не так активно імплементується, вакансії навпаки зростають. Іронія аж бігом. Британський уряд також думає над тим, як використати ШІ для державних справ, типу от в медицині, тій же шкільній системі і так далі. Та поки що єдине, що стає кращим, це економія на зарплатах. Ну а мораль тут в тому, що штучний інтелект – це вже давно не хайп. Він починає активно впливати на ринок праці в світі, тихо, але впевнено. І якщо ви тільки починаєте свою кар'єру в ай ті, то тримайтесь, буде непросто. ШІ проникає в ігри на Steam. І вже не тихенько. Якщо ви думали, що в майбутньому магазин Steam заповнить купа AI згенерованих ігор, то в мене для вас новини. Ви вже в майбутньому! Вітаю! Станом на середину липня майже вісім тисяч ігор в Steam юзають генеративний ШІ. І це тільки ті, що чесно зізнались. Підрахунок проводив Ічіро Ламбе, екс-розробник Steam Labs. Згідно зібраним даним, ще в квітні таких ігор було лише близько тисячі.
А зараз восьмеро більше. Це вже приблизно сім відсотків усього магазину Габенчика і майже двадцять відсотків від всіх ігор, які вийшли цього року. А тепер увага! Я кажу не тільки про якісь нейромережеві шейдери в менюшках. ШІ малює графіку, пише музику, генерує текст і навіть керує логікою гри. Промокомпанія, код, сюжет і так далі. Наприклад, є гра Nyric. Там гравець описує світ, а гра його будує прямо під час гри. Або от A I Roguelite. Розробники описують цю гру як першу в світі текстову R P G, де кожен N P C, ворог, предмет, рецепт створення та механіка гри на сто відсотків визначаються штучним інтелектом. Ще можу згадати inZOI, так званого вбивцю Sims. Там ШІ відповідає за анімації, текстурки, предмети і навіть за думки персонажів. І що цікаво, незважаючи на зростання ролі A I в геймдеві, люди продовжують це купувати та грати. My Summer Car, Liar's Bar – класні ігри, і ніхто не париться, що там, наприклад, озвучка зроблена ШІ. А вам подобається, коли в розробці ігор активно використовують штучний інтелект? Чи це псує ігри, на вашу думку? Можете написати, що думаєте, в коментарях, ну і якщо там вже будете, підпишіться на канал, лайк протисніть і все таке. А тепер рухаємось до наступної новини. Чат-бот Софія отримала міжнародну премію ООН A I for Good Impact Award двадцять двадцять п'ять в категорії Pro Bono, тобто коли компанії роблять щось безкоштовно заради суспільного блага. Ну, як кажуть, цей бот реально допомагає людям, які пережили домашнє насильство. При цьому робить це анонімно, без цифрових слідів, плюс на багатьох мовах у ста сімдесяти двох країнах світу. Софія вміє розпізнавати ознаки аб'юзу, розказати про права, допомогти зібрати докази і направити до допомоги. Головне – це без спаму, без історії в браузері, ну типу як без ризику для постраждалих. Чат-ботик працює на базі Microsoft Azure. Голосові відповіді, хмарна інфа, весь цей технодвіж, ну ви в курсі. Наразі вже понад сорок дві тисячі діалогів. Потенційно, як кажуть розробники, кожен міг бути мостиком для виходу з аб'юзивного пекла. Але є нюанс. Так, ООН – це часто доволі фуфлижна організація, і премія від них не те, щоб щось суперпрестижне. Українці знають це, як ніхто інший. Тому для багатьох ця церемонія може виглядати як черговий цирк на дроті з банальним піаром Microsoft. І, можливо, воно десь так і є, але погодьтесь, нагородити чат-бота премією за реальну допомогу людям – це не щоденна подія. І хай там як, але сам факт використання ШІ в подібних випадках – це дуже круто, бо жертвам часто банально соромно йти за допомогою до людей, а ШІ стає виручальною паличкою, хоча б на базовому рівні. І це добре.
Уявіть ситуацію, ви роками працюєте, щоб ШІ полегшив вам роботу, розробляєте інструменти, щоб процес став швидким, простішим та крутішим. А потім бабах! Нейромережа краде вашу ж роботу і починає користуватись інструментами, які ви самі ж і створили. Це не жарт, а реальна історія з компанії King, творців мобільної гри Candy Crush Saga. За даними mobilegamer точка biz, частину працівників тупо звільнили, а замість них поставили A I-тули, які вони ж і навчали та налаштовували. Один з працівників анонімно розповів: «Ми місяцями будували ці A I-інструменти для автоматизації левел-дизайну, а тепер саме ці тули і є наша заміна». Така сама історія і з копірайтерами. ШІ тепер сам пише тексти, а тих, хто його тренував, ну, прибрали. Іронія в тому, що ті самі копірайтери і вчили цей ШІ генерувати якісний контент. Загалом King звільнив близько двохсот людей, але інсайдери кажуть, реальна цифра значно більша. Найбільше постраждали менеджери так званої середньої ланки, ю екс-дизайнери та сценаристи. У Лондоні половину команди іншої гри Farm Heroes Saga від тих же розробників також просто розпустили. Тому самі догадайтесь, яка мораль всередині компанії. Вона вже в каналізації, за словами самих же співробітників. Але фішка не тільки в скороченнях. King давно експериментує з A I. У дві тисячі двадцять другому вони купили A I-компанію Peltarion. А вже у дві тисячі двадцять третьому керівниця A I-підрозділу Сахар Асаді прямо казала: «Ми створили бота, який тестує рівні Candy Crush до релізу. Дизайнери дивляться на фідбек і правлять. Але рішення приймають люди». Тоді вона додала, що ШІ – це копілот, інструмент, який допомагає, а не замінює. Але минув рік, і цей копілот виштовхнув пілота з кабіни. І знаєте, тут вже мова не просто про якусь нейромережку в іграх. Це про те, як людина стає зайвою у процесі, який сама ж і створила. Коли система починає здаватись ефективнішою, людину просто викидають. Тому це вже навіть не крінж, це якась антиутопія, яка стає, на жаль, все реалістичнішою. Отакі от сьогодні новини. Можливо, трохи песимістичні, але які вже є. Дякую, що дивились, не забудьте підписатись на канал та поставити свій лайкосик. Можливо, в неділю випуску не буде, бо я десь тиждень хворів і збив собі графік до чортової матері. Але подивимось, в наступну середу відос про A I-інфлюенсерів. Думаю, вам сподобається. Ну все, гарного вам дня, бувайте!